Приємно здобувати такі досягнення, да, і тим паче, що мене визнають наші вболівальники. Мені приємно, тому що я сам рівнянин, граю в своїй рідній команді і приємно, що люди мене помічають, але це заслуга всієї команди. Ми дуже добре виглядали як на футбольному полі, полі в плані гри, здобули хороші результати, не показували непогану гру. Ось. Це найбільше і запам'яталось, тобто команда була єдина, ціла. Будемо намагатися в подальших турах також показувати хороші результати і хороший футбол. От хочеться чомусь виділити матч от саме з Ворсклою, тому що там показали характер. От реально показали характер, показали, що треба грати до, до свистка, да? До останнього свистка арбітра. І ми забили на останніх секундах фактично цей м'яч, вирвали дуже вольову перемогу, програючи один нуль, зіграли два один, виграли. Тобто це дає от якоїсь такої впевненості, мотивації, віри в себе. Тобто це вольова така перемога на характері.
Станіслав Шарай. І ударна позиція хороша, два один на користь Вереса. Рахунок стає. Ми...
Знаєте, кайфанув, мабуть, від першого матчу з Рухом, тому що ми повернулися на Авангард, на той стадіон, де я мріяв ще зіграти хлопчиком у дорослий футбол і не міг собі чесно представити, що там буду грати у прем'єр-лізі саме за Верес, але воно так склалося. І да, звичайно, не порадували результатом вболівальників, не виграли, але по емоціях, тобто мені було дуже приємно повернутися уже на оновлений Авангард і зіграти там гру. Шановні вболівальники, я як рівнянин, мені дуже приємно, що вас тут скільки зібралося біля Златиплази прийти та підтримати нас. Ми робили все можливе сьогодні для перемоги. Сиділи в роздягальні, знаєте, всі розстроєні, і це класно. Це класно, тому що ми хочемо перемагати і хочемо перемагати особливо для вас. Особисто від себе і цієї команди дуже велика вам дяка, шана, низький уклін. Слава Україні! Бережіть себе! З вашого дозволу.